Камни будут с неба лететь, Алла будет петь.
Російська співачка Христина Орбакайте остаточно завершує кар'єру в Російській Федерації. Більше концертів від мене не буде.
Не получилось проехаться <laughs> по России. В общем, я решила, что мы встретимся когда-нибудь в лучшей жизни.
Христина сьогодні показує відео, де виступає в Лос-Анджелесі і переїжджає остаточно. Також Орбакайте продає нерухомість в Російській Федерації. З чим пов'язано рішення вже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і включайте дзвінок. Звичайно, поговоримо і про позицію Орбакайте щодо війни в Україні.
Прошу, не надо говорить неправду.
Гневу людей не было предела. Негодяи, выгнать из страны, лишить гражданства, отобрать счета и имущество, отвечать перед судом. К сожалению для Орбакайте, именно на такое наказание она и нарвалась.
Осенний поцелуй после жаркого лета. Ты, может быть, один так почувствовал.
Одразу ж після повномасштабного вторгнення матір Орбакайте Алла Пугачова разом з чоловіком Максимом Галкіним та дітьми виїхали з Російської Федерації та засудили війну. Христина Орбакайте ж вирішила зробити по-іншому. Вона вийшла на сцену в синьо-жовтому кольорі разом з композитором Ігорем Ніколаєвим, з яким товаришує Пугачова. Тоді Орбакайте разом з композитором Ніколаєвим обрали пісню Алли Борисівни «Осенний поцелуй». Після цього почалася нещадна критика як Ніколаєва, так і Крістіни.
Осенний поцелуй, сок рубиновой вишни.
За цей виступ Орбакайте та Ніколаєва почали цькувати на усіх федеральних телеканалах. Сама ж Орбакайте виїхала в Сполучені Штати Америки разом зі старшим сином та його дружиною Нікітою Пресняковим. Оскільки сама ж артистка не висловлювала чіткої позиції щодо війни в Україні, то вона могла приїжджати в Російську Федерацію і давала там декілька концертів. Однак великі концерти скасовували, про що неодноразово говорила сама співачка. Можна припустити, це було через підтримку Орбакайте своєї матері Алли Пугачової, яка засудила кривавий російський режим та написала звернення в Мін'юст Російської Федерації визнати її іноземною агенткою, тобто шпигункою, адже вона повністю солідарна зі своїм чоловіком Максимом Галкіним. Сама ж Орбакайте під час критики її матері та Максима вирішила підтримати їх. Вона записала пісню «Алла буде співати».
Пули будут в душу лететь, Алла будет петь.
В Питере концерт был в марте. В первое воскресенье весны мой как бы заключительный концерт в России. Так получилось, что не получилось проехаться <laughs> по России. В общем, я решила, что мы встретимся когда-нибудь в лучшей жизни. Но это был очень знаковый для меня концерт, потому что это было первое воскресенье весны, и все поклонники мои и мамы Аллы Пугачевой приехали на этот концерт.
Тут нужно напомнить, что это семейный праздник.
Это был подарок от меня и от мамы нашим верным друзьям и поклонникам.
У співачки були заплановані концерти в Російській Федерації, проте їх скасували. В останньому інтерв'ю пропагандистським ЗМІ артистка повідомила, її концерт у Санкт-Петербурзі у березні 24-го року був останнім в Росії.
Вот, поэтому это был такой знаковый концерт для меня, и я потом со спокойной душой сказала всем спасибо, люблю, до новых встреч, и уехала.
Також, нагадаю, після повномасштабного вторгнення Крістіна опублікувала в Інстаграм допис, в якому закликала до миру. Зокрема, артистка зазначила: тільки мирного неба, ні війні. Однак згодом цей допис Орбакайте видалила. Мабуть, почалося гоніння.
В России всегда сложные времена. Всегда дефолты, <laughs> всегда какие-то проблемы. И, в общем, и мы это все вместе переживали с моей российской публикой. И везде, и когда было на Украину, когда мы ездили в Украину, и Беларусь, ну все, и прибалтийские республики. Очень много было концертов, очень много гастролей. Просто не перечесть.
Зокрема, один з концертів США Орбакайте не проминув увагу пропагандистів, адже там Орбакайте засвітилася з іноземними агентами Російської Федерації Чулпан Хаматовою та Максимом Покровським, які визнані зрадниками та шпигунами в РФ. Після підтримки своєї матері Алли Пугачової саму ж Христину почали теж цькувати в російських ЗМІ. Тоді артистка вийшла на зв'язок і заявила.
Слушайте, настолько нездорового интереса и сплетен вокруг меня, что любой бы блогер позавидовал бы вот такому пиару. Спасибо моим друзьям, спасибо моим верным поклонникам за поддержку. Ну а те, кто меня не любит, не любил, разлюбил, хочу сказать, да все у меня зашибись. У меня куча творческих планов, любых планов, нигде я не проваливаюсь никогда. А то, которое по жизни встречается, послушайте, у меня уже такой иммунитет за эти годы, и оно ко мне не прилипает. Мне всегда было, есть и будет, что спеть и сказать моей благодарной публике.
Обнимаю, всем мира и добра.
Сьогодні РосЗМІ заявляють, Орбакайте продає дві квартири в Москві за 400 мільйонів рублів.
Квартири розташовані в житловому комплексі.
В комплексі «Чотири вітри» на Великій Грузинській вулиці в Москві. На території ЖК розташований фітнес-центр, салон краси, автомийки та шиномонтаж. Також пропагандисти зазначили, Крістіна розраховує позбутися дачі Пугачової в Сонячногірському районі. Її ціна зараз 162 мільйони рублів. В своєму інстаграм Орбакайте публікує світлини та відео з різних американських міст і, вочевидь, їй там подобається. Росіяни в коментарях пишуть: «Больше не разрешим вам в России выступать. Ну чего тут красивого, Кристина, вот у нас березки, елочки, шашлычок, а там не жизнь, там убийство души». Однак більшість прихильників під дописом Христини підтримали її та написали позитивні відгуки. Христина була двічі у офіційному шлюбі та один раз в цивільному. З виконавцем Володимиром Прісняковим-молодшим Христина жила в фактичному шлюбі з 1986 році. Від нього у неї син Микита Прісняков, який також не підтримав спецоперацію та виїхав разом з дружиною до Сполучених Штатів Америки. З чеченським бізнесменом Русланом Байсаровим Христина була у цивільному шлюбі. Син Денні народився 10 травня 98 року в Москві, досі там проживає. От 9 березня 2005-го Христина та американський бізнесмен Михайло Зімцов офіційно зареєстрували свої відносини в Майамі. 30 березня 2012 року в тому ж місті Христина народжує доньку Клавдію. Про це вона повідомила на сторінці Твіттера 30 березня за майамським часом. «Я народила доньку. Вітайте мене. Ура!» У шлюбі з Зімцовим Христина перебуває уже 19 років.